Друзі, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося, як будуть повертатися міста окуповані наші, да? Типу там Бердянськ, хоч Мелітополь, да? Токмак, тобто, ну, оці всі міста окуповані, які зараз, як вони будуть повертатися, як Україна буде їх повертати, да? Як Україна буде повертати свої окуповані міста? Бердянськ, Мелітополь, Токмак. Як Україна буде повертати ці міста? Як? О, такі карти. Друзі, це все буде відбуватися. По-перше, це не швидко. Тут потрібно вичекати. Знаєте, тут такий момент, що це відбудеться. Тут по Ієрофанту, знаєте, це буде все відбуватися по закону. Отут по закону. Тобто якісь домовленості, да? Там щось може десь от, типу, підписали, тепер давайте, повертайте. Тобто по закону ці землі наші. Повернення йде після закінчення війни. Тобто повертаються по закону після закінчення війни. А по повішеному треба просто вичекати, розумієте? Дочекатися, коли це, ну, можна буде зробити. Але це не швидкі карти. І мир не швидка карта. Тобто тут треба чекати. Але буде. І гляньте, по закону, яке буде повернення. Ні, тут взагалі от ніяких моментів так. Їх зараз стримують, звісно, да, вони зараз перелякані, не розуміють, що, де, куди, як. Але йде повернення додому. Робота над цим вже типу робиться, да? Ну, я так бачу, що щось вже йде, щось вже готують. От, можливо, документи якісь готують, да, для того, щоб повернути, тобто, ну, підґрунтя якесь, але от по закону. Друзі, не хвилюйтесь, будь ласка, після закінчення війни, от карти випали, я навіть не знаю, що докладати. Тобто, ну, реально вже все зрозуміло. Тут, бачите, по трьом картам вже все зрозуміло. Давайте чекати, все буде добре, не переживайте, будь ласка. Бережіть себе і бережіть Україну.